Мам, у мене літня хвороба. Е, знаєш, що це таке? Це коли тобі настільки спекотно, що ти нічого не можеш робити, тільки прилипаєш до однієї поверхні і цілий день мрієш про пивасик холодний, лимонадик чи мороженку. В тебе випадково не знайдеться лікарство від мого недуга? Може, мохіто якесь чи путьовочка на море, м? Situation не роби з гівна сметану. Жили ми, значить, з мантелепою душа в душу. То я її гризну, то вона мені на хвоста наступе. Ну, все як в нормальних людей. Прийшов вечір, час їсти смаколики. І тут виявляється, що вони в мене закінчилися. В мене закінчилися, а в шкіряної шоколадка є. І вона сидить, як сорока в гостях, і точе її. Маман, а я що? Їсти не срати можна почекати. Оце сказала, як у воду пернула. Закрий гризло і прояви жіночу солідарність. І будеш сама жерти, на тебе вночі дрісталір нападе. Шо, жереш? Холєра ясна. Все, я з тобою не розмовляю, а щоб тобі булька з носа вилізла. Та не тільки з носа.